Пішов на дискотеку, повернувся під кайфом. У Хмельницькому п'ятеро громадян штовхали колеса у розважальних закладах. Кримінальний квінтет спеціалізувався на синтетичних наркотиках – амфетаміні та метамфетаміні.
В склад групи входило двоє таксистів. На теперішній час триває судовий розгляд, всі учасники групи арештовані.
Ще одна банда діяла на зоні. Зловмисники збували макову соломку та ацетильований опій тим, хто мав би стати на шлях виправлення. Причому один з наркоторгівців був працівником колонії. Втім, найпоширенішою місцевою наркоречовиною залишається конопля. Щодня правоохоронці області виявляють кілька незаконних посівів цієї рослини.
Щоденно виявляється близько 2-3 факта незаконних посівів конопель та маку. Переважно це <laughs> виявляється в жінок такого старшого віку, будемо казати, бабці 31-40-х років.
Правоохоронці у черговий раз нагадують, за посів або вирощування снодійного маку або конопель в Україні передбачається покарання у вигляді позбавлення волі строком від 3 до 7 років. С.Русіна, Іван Мовчан для «Подільської панорами».